Університет Короля Данила запрошує на навчання майбутніх абітурієнтів. Сучасні аудиторії, якісна освіта та можливість працевлаштуватися. Це лише невеликий перелік того, що можна буде отримати, навчаючись у вузі. Адже університет Короля Данила – це освітній простір, мета якого – розвинути активних, креативних, успішних студентів, дати поштовх тим, хто цього потребує, і сформувати майбутніх лідерів.
Університет надає не тільки знання, не тільки певні навички, але й можливість подальшої кар'єрної реалізації. І, зокрема, зараз я працюю головним дизайнером у відділі маркетингу університету Короля Данила.
Тут готують студентів до реальної роботи. Зокрема, під час навчання ми проводимо судові дебати, отримуємо перший досвід консультації клієнта, готуємо позовні заяви. Також одним з важливих факторів для мене були християнські цінності, які є невід'ємною частиною внутрішньої культури університету Короля Данила.
У університеті Короля Данила чималий вибір спеціальностей. Тут їх близько 18. Серед них дизайн, право, архітектура, філологія, туризм та багато іншого. До слова, у вузі є можливість відвідувати заняття в офлайн форматі, тобто наживо.
Університет Короля Данила для забезпечення таких компетентностей, які має здобути здобувач, він має можливість його розвивати, стати успішною людиною, розвивати різні його скіли, різні цінності і так далі. Саме в університеті Короля Данила така людина розвивається. А розвивається через те, що ми даємо такі компетентності для цього розвитку.
Університет Короля Данила – це не просто навчальний заклад, це місце творчої реалізації та навчання. Тут працюють одні з найкращих викладачів, які є практикантами, що є важливим для подальшого розвитку студента.
Уже більше 3,5 тисяч студентів обрали для навчання саме університет Короля Данила. Щороку їхня кількість лише зростає.
Головна місія університету – це створити підприємну і успішну особистість для творення майбутньої держави і творення такого фахівця, який би в майбутньому здобував певні цінності і здобував і будував державу Україну.
Грантів, конкурсів, можливостей проявити себе в університеті Короля Данила безліч, адже здобувати якісну європейську освіту в нашому місті, в нашому університеті безкоштовно доволі легко. Необхідно лише проявити себе, прийняти участь в конкурсах, здобути грант і навчатися там, де подобається.
30 квітня о 13:00 у стінах університету Короля Данила відбудеться День відкритих дверей, де майбутні абітурієнти отримують усю необхідну інформацію про навчання і зможуть ознайомитися зі спеціальностями та можливостями, які надає вуз.